Доброго дня! Я хочу вам представити нову книжку, яка вийшла у видавництві «Шкільний світ» в редакції «Психолог. У пошуках власного я». Її автор Ольга Бернацька розробила програму «Шляхи до скарбів власного я». В цій програмі вдало поєднані проєктивні вправи і ігри, вправи для розвитку вільної фантазії і творча робота для виховання в дітей самостійності та здатності до самостійного вчинку. Шкільний психолог, використовуючи цю програму, може спостерігати за відчуттями, почуттями дітей, не оцінюючи їх на добре чи зле. Ця книжка підходить не тільки психологам, вона знадобиться і педагогам, і класним керівникам, і батькам, і всім, хто не байдужий до виховання дітей. З вами була я, Шаповал Тетяна, головний редактор редакції «Психолог». А більш докладніше про цю книжку ви можете прочитати на сайті видавництва «Шкільний світ».